Зараз я виділяю око змії. Після того, як вона буде виражена краскою, це буде дуже яскравий і незвичний вигляд мати.
За допомогою спеціального інструменту полтавський скульптор Андрій Мошура робить випуклі деталі на своїй роботі. На виготовлення такого барельєфу витрачає від 2 до 6 місяців.
Етапи створення: витворення моделі з глини, потім формування чернове, потім отлив, відливка гіпсова, знову чорнова, потім виробка деталей. Після цього знову ми, коротше, отливаємо модель, встановлюємо на стіну, красимо і покриваємо воском.
Цим видом мистецтва 46-річний митець займається половину свого життя. На композиціях із глини та гіпсу люди, тварини та природа.
Цей барельєф відображає дуалізм світу. З однієї сторони, це духовність людини, з другої сторони, пристрасть до природньої його сущності, смерті, сексу, насилля.
Барельєфи скульптор створює для декору приміщень. Його композиціями, зокрема, облаштували одну із музичних студій у Полтаві.
Це унікальні роботи, копії з кам'яної могили, котрій вже 7 тисяч років, як мінімум, а кажуть, що більше. Ці копії показують бит та спосіб життя древніх людей, котрі жили в ті далекі віка.
А ці шість барельєфних композицій чоловік створив за півроку. Їхня висота майже 3 метри, а ширина понад метр.
Складність в тому, що крім того, що ви зробили ці моделі, необхідно було ці квіти зняти з площини. Тому треба було залити форму і зняти на стіну, повісити тільки ці квіти, без площини. Це дуже складна праця.
Їх виготовив для зйомок фільму, до якого сам написав сценарій.
Паралельно ми працюємо зараз над проєктом художественного фільму, де робимо макети для заднього плану. Фільм касається нашого життя, але алегорично схожий на інопланетні блокбастери.
Роботи Андрія Мошури є у приватних колекціях в Україні та за кордоном. Нині майстер готується до персональної виставки, на якій планує представити близько 20 робіт. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.